Ви точно чули про вітамін D. Але ось факт: понад шістдесят відсотків людей мають його дефіцит і часто навіть не здогадуються, а наслідки – від гормональних збоїв до депресії. Лайкни це відео, підпишись на канал та мерщій дивитись далі. Що це за вітамін? Вітамін D – це не просто вітамін для кісток, це фактично гормон, який впливає на весь організм, імунітет, психічне здоров'я, рівень енергії, м'язи, кістки, роботу щитовидної залози, репродуктивну систему. У клітинах є понад дві тисячі рецепторів до вітаміну D. Він працює майже всюди. Сезонність – головна проблема. З жовтня по квітень у більшості країн Європи вироблення вітаміну D на шкірі майже нульове, навіть якщо стояти на сонці тридцять хвилин. Тому взимку дефіцит – це звичайна справа, а не виняток. На які аналізи впливає вітамін D? Дефіцит може змінювати паратгормон, він підвищується, коли бракує D. Кальцій може бути знижений або нестабільний. Фосфор теж змінюється. Маркер запалення – це реактивний протеїн. У дефіциті D часто підвищений. Імунні показники – знижується активність Т-клітин. Гормони – можливі збої у жінок та чоловіків. Глюкоза і інсулін, вітамін D впливає на чутливість до інсуліну. І найголовніше, люди з низьким вітаміном D хворіють частіше та важче. Вітамін D – один із найважливіших нутрієнтів для здоров'я. Просто зробіть аналіз на двадцять п'ять гідроксивітамін D, кальцидіол, і ви здивуєтесь, наскільки часто дефіцит стоїть за втомою, болем у м'язах, слабким імунітетом і нестабільним настроєм. А ще краще – запишіться на скринінгову консультацію до ендокринолога. Будьте здорові! Бувайте! Лайкни це відео та підпишись на Likar UA. Тут найкращий медичний контент та спільнота. Підтримай українське.